Французький президент Еммануель Макрон застеріг про загрозу існуванню європейського союзу. Він заявив, що Європа може померти. Зокрема, він сказав, що агресивність Росії може цьому сприяти, а також застеріг і від того, щоб Європа була васалом Сполучених Штатів. Неодмінною умовою європейської безпеки є те, щоб Росія не виграла загарбницьку війну в Україні, заявив Макрон. Більше про це говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпаним. Привіт, Богдане! Скажи, будь ласка, навіщо президент Франції лякає європейців словами про смерть Європи і на кого взагалі розрахована ця промова? Ця е, півтора годинна, принаймні півторагодинна е, промова е, пана Макрона, була оголошена як частина е, дискусії? І сам Макрон заявив, що дискусії у Європі це є частина європейського проекту, як він наголосив, з іншого боку, це можна вважати програмною промовою для його партії, для його політичних сил перед парламентськими виборами виборами до європейського парламенту у Європі, що починаються на початку червня. Що стосується слів про смерть Європи. бачите, це одразу ж потрапило в заголовки. І це одна з причин, чому, власне, і ми про це розмовляємо сьогодні. Це лунає дуже ефектно. Очевидно, що нема оборони без оборонної промисловості. Тут йдеться про перетворення нагальності підтримки України на довгострокові зусилля. Це те, що ми з міністром оборони називаємо воєн. Europe aujourd'hui est mortelle. Нам треба усвідомити, що наша теперішня Європа смертна. Вона може вмерти, вона може загинути, і це повністю залежить від нашого вибору. А обирати треба вже. Бо нині на карті поставлено питання миру і війни на нашому континенті та нашої здатності гарантувати нашу безпеку чи ні. Богдана ну з цим розібралися а що саме непокоїть Макрона щодо залежності Європи від Сполучених Штатів? Ну, власне, це від пана Макрона, ми чуємо вже давно, тобто його заява, його заклики до так званого стратегічного суверенітету Європи, які власне не обов'язково є, скажімо, якимось протистоянням зі сполученими штатами Америки, тому що якщо європейці беруть на себе більший тягар, наприклад, коли йдеться про питання безпеки і оборони, а про це Сьогодні французький президент говорив дуже багато, то це те, що вітають у Сполучених Штатах, і це те, про що говорив Макрон сьогодні. Ми повинні продовжувати партнерство з іншими країнами. Йдеться про побудову Європи, яка зможе показати, що вона ніколи не є васалом Сполучених Штатів Америки, і що вона також знає, як спілкуватися з усіма регіонами світу з країнами, що розвиваються з Африкою, Латинською Америкою, і не просто через торгівельні угоди, а за допомогою реальних стратегій збалансованого взаємного партнерства. Богдана, а яке місце Макрон відвів питання російської війни проти України і в чому він бачить головні завдання для Європи? Головне завдання для Європи зараз, коли йдеться про безпеку. Безпека це було ключове питання у його промові. Це не допустити перемоги Росії, тому що це загрожувало би ось власне цьому так званому європейському проекту ідеї Європейського союзу, про що так багато сьогодні говорив Еммануель Макрон. І для цього знову ж таки повертаємося до закликів французького президента. Більше робити наголос на обороні, більше робити наголос на оборонні промисловості у європейських країнах de défense sans industrie de défense. Очевидно, що нема оборони без оборонної промисловості. Тут йдеться про перетворення нагальності підтримки України на довгострокові зусилля. Це те, що ми з міністром оборони називаємо воєнною економікою, яку ми наполегливо просуваємо. Це довгий шлях, бо треба визнати, що ми десятиліттями недостатньо інвестували у своє виробництво, і тому що в нас був мир, означало, що європейці недостатньо виробляли та інвестували. Це також створило дуже сильну залежність. Від неєвропейської промисловості, тому зіткнувшись із цим, ми повинні виробляти швидше, більше і ми повинні виробляти більше в Європі. Богдана що на ці слова Макрона кажуть інші європейські лідери? Дехто каже, дехто ще мовчить, а дехто можливо, і не буде нічого говорити. Тобто, це жива дискусія, відгуки відповіді зовсім не обов'язкові. Але буквально хвилинами після виступу з'явилася відповідь німецького канцлера Олафа Шольца, який заявив, що Німеччина палко підтримує заклики Франції до зміцнення Європи. Що стосується лідерів чи ідейних представників? представників, які можуть бути проти закликів тіснішої інтеграції Євросоюзу, зміцнення Європи, у перше, що може напевне прийти на думку, це наприклад прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який проти того, щоб Брюссель, щоб Європа мала більше централізованої влади і більше інтеграції, Богдане. Дякую тобі. Я нагадаю, що про заяви французького президента нам сьогодні розповідав Богдан Цюпин.